Вітаю! З вами фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Сливінська Юлія Володимирівна. Відповідаю на запитання, хто надає соціальну послугу супроводу інклюзивного навчання. Відповідно наказу Міністерства соціальної політики від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року номер сімсот вісімнадцять про затвердження державного стандарту соціальної послуги супроводу під час інклюзивного навчання, особа, яка надає соціальну послугу, це асистент дитини чи учня, а саме соціальний робітник або фізична особа-підприємець, який безпосередньо здійснює заходи, що складають зміст соціальної послуги та пройшов відповідне навчання, яке організовується обласними, мі-, київським міськими центрами соціальних служб. Соціальна послуга в обсягу, визначеному цим державним стандартом, надається платно чи безоплатно з установленням диференційованої плати відповідно вимог законодавства.